Так. Є, друзі, перший окунчик, піде на живця. Такі невеликі, не маленькі, але піде. Так. Так, друзі, такий окунь мене не цікавить, в принципі. Тому я цих більших зараз відпускаю. Я сподіваюся, що вони відійдуть. Так, а з цього меншенького ми зараз підемо, кинемо одну жерличку. Будемо далі намагатися впіймати живця, виставимо жерлиці, і потім можна буде вже походити балансирами.
Так, живчик пішов. Перша є, йдемо доловлювати живчика і виставляти решту. Де ми ще зустрілись? Привіт.
Хоч підходь, там нормально клює. Хорошо. Всім по десять штук з лунки зловити, ну викинуть не можу.
А.
У мене тут коло дерева щось таке, як вальнуло, то я не знаю, що таке було.
Я поняв, хочу поставити пару жерлиць і попробувати балансирчиками походити. Станемо трішечки ближче до очерету. Ще поставив три жерлиці. Побачимо далі, де мої балансири. Є балансири, є вудка на балансири. Ходімо, ходімо, перевіримо. На мотиля, Юра, чи на безмотилку?
Не чекав.
А, на черв'яка взагалі?
Або на голову.
Ага. Ну. А на балан...
Що тебе живці надо, ні? А ні, то я їх випускаю зараз.
Заберу. Бо я декілька більших випустив. Мені вони не потрібні, а живця можна взяти.
Де все?
Ага.
Ну, я не знаю, що ти такі ставиш, так?
Ні, такі ні. Ось оці два, оці два можна взяти, дякую.
А ну тобі ще один.
На балансир не пробував?
Я таке не ловлю.
Не ловиш взагалі? Я зрозумів. А мені більш цікаво навпаки. На балансир таке щось спортивне. <laughs> Може, грам по двісті. <laughs> Перший підкид. Буквально тільки-тільки показав йому мікрона, і він вже дуріє. Більших береш чи такі відпускаєш. Бо я окуня не забираю. Якщо тобі треба, то я можу. Не треба, я відпускаю, добре. Слухай, він його аж влупив в саму горлянку.
О, слухай, б'є. Круто. Оп. Оп. Так, давайте поки для картинки в сторону. Слухайте, як окунь присутній, окунь активний, то він ось навіть після мормишки добирає балансир. Оп. <laughs> Ще й живця можна подловити. Так, більше в лунку, менше на живця. Опа. Окунямбрик. Опа. Так, друзі, поки окунь присутній, поки він активний, це дуже гарна можливість поперебирати кольори. Зараз я, у мене є ще мікрон в двох кольорах. Біленький і синенький. Майже на кожному підкиді на новій лунці відчуваю клювання. Такі легенькі доторки, але ну, видно, він, він просто пробує. Дивіться, біленький теж працює, б'є в голову. Так, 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 як це він так його. Ось такий окунчик. Опа. Опа. Тихо, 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 тихо. Який гарний окунчик. Опа.
Друзі, перше спрацювання. Хай заковтує. Я думаю, що вона має заковтнути. Я поки хочу поставити на підзарядку решту батарей, бо я, в принципі, хотів це зробити, і у мене відбулося клювання. Дам їй трошки заковтнути, дам їй час на то все, на те все діло. Ну що, друзі, будемо пробувати. Щось я дивлюсь, поки ніяких відмотувань нема. Але жилка натягнута. Наче як. А, ні. Ні. Вимотала багато, але, на жаль, ні. Поки так, перше клювання було, але воно вийшло холостим. Скоріш за все, дрібна щука. Її тут вдосталь, тому що з досвіду щука навіть така десь за пів кіло, вона взяла і пішла. А ці ножики такі грамів по чотириста, там триста. Вони хватають живця, десь тягнуть його, там крутять, намагаються заковтнути, але нічого не виходить. І кидають, і на цьому все. Так. Ох, яка гарна плотва. Ви подивіться на цю красуню. Я пообідав, зараз ще вип'ю чаю, сніг не перестає. А, скажімо так, зараз десь дві години дня, початок третьої, щука мовчить, Інша риба також <laughs> мовчить. Зараз у нас буде другий раунд. Я переставлю жерлиці. Є в мене шість штук з живцем. Я їх перенесу, напевно, метрів сто далі. Можливо, там буде якась активна риба. Така тактика перестановок, вона інколи дає свій результат. <clears throat> Коли щука мало рухається, то варто спробувати просто попереставляти. Так, друзі, зараз починаю переносити жерлиці. Першу вже переніс. І так вони вже будуть стояти до кінця, напевно, десь до темноти. Все, залишається тільки чекати результату. Так, друзі, у нас спрацювання на жерлиці дальній, майже на самій дальній. Це, друзі, те, про що я казав, що якщо переставити, буває, спрацьовує, дає результат, але давайте ще почекаємо. Скоріше за все, це зовсім дрібненька щучка. Ну, вже хоч щось. Якісь постріли, хоч трошечки цікавіше. Так. Пішла, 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 друзі. Бачите? Пішла мотати. Є, друзі, щучка. Ось така.
<laughs> Перша щука на жерлиці. Перша і, напевно, буде остання, бо з завтрашнього дня вже заборона. Така грамів, ну, чотириста. Ось, взяла доволі обережно, вона майже не заковтнула, ось за самий носик його зачепилась. Окунчик відпав. Відпускаємо красуню. Так, ну вже не дарма. Ха, клас. Друзі, ну бачите, це те, про що я казав, що якщо ваші а, жерлиці простояли там годину, дві, три, можливо, без клювань, а, варто є просто переставити їх, тому що щука може бути неактивна, малорухома, і тим самим ви просто поставите їх ближче під ніс, і вона, ну, хоч одна якась да клюне. Це, звісно, не панацея, але ось бачите, у мене декілька годин стояло, було одне клювання. Можливо, я мало почекав, треба було почекати, але, скоріш за все, там була така сама дрібна щучка. Але ось бачите, дочекався я, переставив буквально півгодини і клювання впійм-, вдалося впіймати. Хоч і маленьку, але вдалося. Зараз я візьму оці, які стоять з самого початку, і просто переставлю подалі. Ну і буду там так рухатись, можливо, десь там якогось окунця пошукаю. А жерлиці мовчать, вже чотири години, початок п'ятої. А, я вирішив до темноти почекати, бо, в принципі, ну, випав сніг, буде світліше вибиратися через ліс. Ось, не так темно, страшно. <laughs> О, тому, думаю, ще хвилинок сорок я зараз до повної темноти побуду. І поки що не стояти, просто так вирішив пройтися по всім старим лункам. Балансирчиком це крапаль п'ятисантиметровий, такий яскравий. Можливо, якась щучка проклюне так на балансир, чи може окунь який дурний вскочить. Ну, це так, чисто, щоб не стояти на місці. Та що ж ти будеш робити? Друзі, буквально на падінні, просто на опусканні. Подача я підтягнув, але я зачепився за край криги і риба зійшла.
Ось так, буквально десять підкидів. Якщо щука активна є, то в принципі вона реагує, ну, здебільшого на перших п'яти. Ось я не ловив її дуже багато, не можу похвастатися, але ті, що ловив, зазвичай, ну, клювали дійсно на перших там, ну, до п'яти підкидів. Ось бувало неодноразово, но так клювала дрібна зовсім щучка, така десь грамів <laughs> сто п'ятдесят двісті. Як тільки очі балансир опускається, вона бачить і атакує. Ось такі було, то просто на опускання. А так, якщо більше десяти підкидів нічого немає, то, ну, зробити ще п'ять контрольних з паузами більшими. Наприклад, якщо риба підійшла і, ну, вагається якось атакувати, просто дати паузу, можливо, якось покачати, як судака качають. Ну і, в принципі, можна змінювати точку. Тому що балансир — це, ну, в принципі, активна риба, активна риба. Уже майже стемніло, і балансири, і жерлиці мовчать. Йду, збираю жерлиці і рушаю додому. Вам дякую за перегляд, зустрінемось у нових відео.